Протягом минулого року до бюджету Головного управління Пенсійного фонду України в області за усіма джерелами фінансування надійшло понад 5,5 мільярдів гривень.
Всього на виплату пенсії 428 тисячам пенсіонерів направлено більше 6 мільярдів гривень. Нам вдалося залучити до сплати платежів наших підприємців-спрощенців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. У структурі платника нашого на 43% ми бачимо бюджетну сферу, на 15% промисловість, майже на 7% наповнює бюджет аграрний сектор економіки і десь близько 6% сьогодні ми бачимо вже в платниках наших підприємців.
Незважаючи на позитивні тенденції наповнення бюджету Пенсійного фонду області, в краї є ще чимало нерадивих підприємців, котрі не поспішають сплачувати обов'язкові соціальні внески.
Вважаючи на те, що Хмельниччина особливий регіон, у структурі нашого платника 80% це підприємці, фізичні особи. І з них кожен другий – це підприємець, який перебуває на спрощеній системі оподаткування. У нас на сьогоднішній день менше 80% сплати у 2011 році цією категорією платника. Тому у нас з 20-го завершився термін граничної звітності, і з 21 числа у нас пішли вже наші дії стосовно примусового стягнення. Тобто 20% підприємців наших, з ними ми будемо сьогодні перебувати уже у стані судових процесів.
Нині на Хмельниччині ведеться конструктивний діалог щодо роз'яснення положень пенсійної реформи, стверджує начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області Ольга Заярнюк.
Вважаємо, що нове законодавство однозначно, по-перше, дозволить легалізувати ту частину населення, яка знаходиться у нас в тіні. Ну і, по-друге, соціально захистити. Кожна людина повинна бути соціально захищеним. Спочатку у оплаті праці, а потім уже у своїй пенсійній виплаті. Тому в області, на мою думку, ця робота проводиться активно.
Світлана Золота, Андрій Храбуст для інформаційного випуску.